Тим часом у миколаївських військових частинах продовжують запрошувати на контрактну службу, зокрема до лав Військово-морських сил України. За якими умовами проходить набір, дізнавалася наша знімальна група.
День на службі починається з ранкового шикування та військового привітання. Командир військової частини або його заступник заслуховують доповідь про наявність особового складу та ставлять завдання перед командирами. Так це відбувається сьогодні. А ще два роки тому, під час захоплення російськими окупантами Криму, командир Дмитро Делятицький виводив перший окремий батальйон морської піхоти з міста Феодосія. Військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, першого та п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, які залишилися вірні присязі, вийшли з окупованої території на материкову частину. Тепер вони базуються в Миколаєві.
Та частина, яку ви зараз бачите, більшість була сформована з військовослужбовців, які були вірні своїй присязі і при анексії Криму вийшли на материкову Україну. З цих патріотів була сформована тридцять шоста бригада морської піхоти, яку ви зараз можете бачити навколо нас.
Основна зона відповідальності тридцять шостої бригади – Маріупольський напрямок. В даний час на території оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» знаходяться декілька лінійних підрозділів, які виконують бойову задачу в зоні АТО.
Приехал сюда шестнадцатого мая две тысячи шестнадцатого года подписать контракт. До этого проходил мобилизацию четвертой хвыли э, в воинской части девяносто девять тридцать семь, это Донецкий погранотряд. После демобилизации решил немножко поменять структуру збройных сил, внести разнообразие в свою жизнь. Э, Покинул Донецкий погранотряд, приехал сюда, в Николаев, и подписал контракт, стал морским пехотинцем. Сам с города Мариуполя, тринадцать месяцев обе- э, защищал его, теперь жду, когда снова выйду.
тридцять шоста окрема бригада морської піхоти постійно бере участь у міжнародних навчаннях. На даний момент окремі її підрозділи знаходяться на україно-американських навчаннях «Сі Бриз» у Широкому Лані. Метою навчань є покращення співпраці і координації між країнами Чорноморського регіону, відпрацювання маневрів в морі і на суходолі. За домовленістю, Україна надає військову і цивільну інфраструктуру Чорноморського узбережжя, а С Ш А підтримують навчання фінансово, допомагають технікою та обладнанням.
Всі ми знаємо, другий рік триває в нашій країні війна. тридцять шоста бригада з перших днів початку цього конфлікту приймає активну участь у проведенні антитерористичної операції. Більшість особового складу в даний момент знаходиться і бойової техніки в Запорізькій області, в різних її населених пунктах, де відновлюють свою бойову здатність, доотримують техніку і поповнюються особовим складом.
Віолетта Арутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.